Всім привіт! У мене сьогодні новий вид мохіто. Хочу вам запропонувати попробувати разом зі мною. Для цього я приготувала... Ой, подивіться, що тут у мене сидить, йо-майо. Я й не бачила, мила, і він десь все одно взявся. Щас перемию. Ще раз перебрала, перемила, так як ви вже зрозуміли, що це в мене базилік. Базилік і м'ята. Для цього мохіто мені потрібно м'ята, базилік, лимони, лимонна кислота, вода і цукор. Я вже цукор поставила з водою кип'ятити, три літри води і стакан цукру. І буду продовжувати накладати в банки. Мохіто буде в нас таке. Так, ще одну банку накладу. Також сюди в банку я кидаю три скибки лимона і чайну ложку сюди додаю лимонної кислоти. Це лимонна кислота як консервант виступає, а лимон для смаку. Чай з базиліком я п'ю давно, а от банку ніколи не закривала. А це в мене експеримент буде в цьому році. Спробуємо. Пахне базилік, лимон, м'ята. Дуже класний запах. Спробуйте. Може, і вам сподобається. Повненько наливаю під самий верх і закручую. І так буде дві банки для експерименту на пробу.
От і все. Він постоїть, напитається і має поміняти колір. Не знаю, не знаю, як звуться ці квіточки. Крапелька. Дуже гарненькі. Дрібненькі, ну славні.